Статисти вже все посчитали, блядь. І що? Тобі треба два забити і все, блядь.
Так, а це матч Меркуріона і Аякса. Мега заруба. Це гра за престиж команди.
За яке? Третє? За третє місце?
Я вже не знаю, чи там.
Цього як ти обізвав цього?
Цього Кіміх.
Кімі?
Ага. Конфеті.
Сели, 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 сели. Все, все, все. Центр, центр, Модрич, центр. Пять, пять, его, быстро, пять. Быстрее, быстрее. Быстро занять. Сели, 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 вставай! Никита! Чего лежишь? Жестче, жестче! Жестче, жестче, толкай, толкай, вам! Иди сюда! Блядь, что ты не зашел в центр? Дом есть? Все, все, нет, нет, нет. Пошел, пошел, не набирай! С тобой! Есть центр.
Ой-ой-ой, Кейн відкриває рахунок, Кейн. Можливо, вдасться Меркуріону поборотися ще й за третє місце турнірній таблиці. Підсумку.
Что они там этот,
Ну, там очків 10 була різниця. Да. У Аякса, конечно, команда пиздец. Блядь. Що в тебе була сталь, блядь, що напевно тепер Аякс, блядь.
Сталь це, конечно,
<laughs> Ми зараз міняємо порядок вибору. Перший, другий, третій, четвертий, четвертий, третій, другий, перший. Капітани вибирати будуть. Типу перший, другий, третій, четвертий, потім четвертий, третій, другий, перший. Кіміх!
Ні, оцей.
Що? Кіміх?
Так я що, два Кіміха, я у тебе питав про того, ти казав. Це...
Про кого?
Оце ти казав Кіміх.
Червоний?
Да.
Це Арда Туран.
То Левандовський.
Блядь. Да, Туран, да, це Кіміх.
Так.
Я у тебе про цього питав.
А я думав про цього, бля. Це Арда Туран, твій земляк, бля.
Сьома нормально.
А то Кіміх. Капітани ж вибирали колись перший, типу постійно перший. А зараз перший ти будеш вибирати. Мінятися, да, змійкою будуть йти.
Интересно.
І шари, типу, повитягували, і типу, самі капітани, типу, кажуть, в якій черзі вони хочуть вибирати. Тобто, якщо тебе першим витягнули, ти можеш сказати, ні, я першим не буду, типу, я буду другим.
Прикольно.
Ну, крикни, блядь, я один.
Ну да, це, конечно, це зрівнює шанси.
Бо у першого явна перевага.
Можна балансувати.
Да.
Ну да, перший постійно вибирає саме
Да. А ще коли перший Хакімі, блядь. Модрич, спиш чи що, блядь?
Що там говорить?
Минута! Що зараз остання гра, Саньок? 36, 12. Можна, звісно, ще дві зіграти, але
Давай ще.
там фінал буде запізнюватися.
Ой, блядь, там, сука, в яйця кулаком. Ох ти ж гад. Ого, Міша! Єбать ти там!
До виходу гра! Остання гра.